Питання: люди, які навчаються в нашій академії, чи дивляться вони бокс? Я знаю деяких людей, які дивляться дійсно бокс, навіть займаються ним. Не професійно, але для себе займаються навіть боксом. Бо люди, які займаються у нас, вони дійсно звичайні люди абсолютно, які мають всі ті ж самі захоплення, які мають всі інші люди, просто додають до цього ще свій духовний розвиток. Якщо ви спитаєте, чи, наприклад, класичні кабалісти, які там жили століття тому назад, чи дивилися б вони бокс, ну, думаю, що ні, бо вони тоді жили досить такою герметичною спільнотою, і взагалі, ну, ось кабала епохи давнього Ізраїлю, скажімо, першого храму, другого храму, вона взагалі не сприймала спорт як культуру змагань серйозно. І там була навіть така серйозне протистояння між саме кабалістами давнього Ізраїлю і грецьким впливом культурним з цими змаганнями, олімпіадами, стадіонами і так далі. Тобто всілякі види змагань, таких, як це сказати, конкурентних, так, де повинен перемогти хтось, і це все виставляється як якесь шоу таке, так, то воно ніколи не сприймалося кабалою серйозно, бо воно протирічить в принципу об'єднання і побудову цієї єдиної душі. Тож в давньому Ізраїлі взагалі в культурі не було ніколи таких видовищних видів спорту, в тому числі, звичайно, і боксу, хоча боротьба, ми знаємо, що була в давній Греції досить розповсюдженим таким видом спорту.